Верховна Рада зробила перший крок до заборони У П Ц М П в Україні. Сьогодні в першому читанні нардепи ухвалили законопроєкт про заборону на території нашої держави діяльності релігійних організацій, що пов'язані з Р Ф, зокрема і Української православної церкви Московського патріархату. Відповідний проект закону підтримали понад двісті шістдесят народних обранців. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі нардеп Ярослав Железняк. Проти висловилися чотирнадцять нардепів, два народних обранці утрималися, а ще сімнадцять не проголосували. Причому, що цікаво, проти висловилися представники колишньої забороненої партії О П З Ж та партії «Відновлення України», яка, по суті, також складається з ОПЗЖшників. Між нардепами навіть зав'язалася бійка. Екс-ОПЗЖ звинуватила тих депутатів, які висловилися за заборону Московської церкви, у розколі України.
Ти, ти розколиш Україну. Я розколю, я не розколую її тридцять років. Ви поняли чи ні? Ти на мене руку піднімаєш? Руку піднімаєш?
Окремо свою думку виголосив і Юрій Бойко, голова проросійської партії. Щоправда, думку Бойка депутати ні в що не ставлять. Але якщо бути чесними, то, напевне, вони її навряд чи почули, бо у цьому просто нема необхідності. Попри протести екс-О П З Ж, законопроєкт таки прийняли. Втім, самій У П Ц М П він, до речі, дуже не сподобався. Представники церкви наголосили, що законопроєкт ще не став законом, а сама У П Ц М П є самостійною і незалежною. А ще там переконані, що вказаний законопроєкт нібито не відповідає Конвенції з прав людини та Конституції України. І це могло би бути аргументом, якби не одне маленьке але. За даними С Б У, з початку повномасштабного вторгнення Р Ф відкрито шістдесят вісім кримінальних проваджень щодо представників У П Ц М П, з яких шістнадцять – митрополити церкви. Серед викритих злочинів двадцять фактів держзради та колабораціонізму. двадцяти шістьом фігурантам-представникам У П Ц М П повідомлено про підозру, а ще дев'ятнадцять уже отримали судові вироки. І хтось продовжує вважати, що московській церкві місце в Україні.